Привіт, ну що, пограємось? Сьогодні ми з вами заробимо на тому, що розкриємо брудні справи лікаря з Валентайна. Він просто у себе в аптеці мутить щось незаконне, з ким би ви думали, із братами Одрісколами. Отож, відберемо у злочинців незаконно зароблені кошти. В цій місії можна отримати колекційну зброю і трошки грошенят. Я натрапила на неї випадково, коли проходила повз задній двір аптеки.
Me. Come on, open up.
Бачите, це шериф Валентайна, і він обговорює щось із кимось крізь підозрілу шпаринку у дверях.
Better all be there. I'll be back to check on you tomorrow.
You slow-witted or something?
Якщо просто чемно постукати в ці двері ззовні або в такі самі двері зсередини, звісно, вас ніхто туди не пустить.
What do you want? This is private.
Тільки нарветесь на грубощі.
You're starting to rile me now, pal. You get the hell out of here.
Тож доведеться діяти більш радикально.
Get out of my shop!
Не люблю цього робити, але доведеться погрожувати лікарю зброєю, щоб він провів вас у зачинене приміщення.
The hell's the gun for?
Let me into that back room of yours right now.
Sir, please.
При цьому він вас попереджує, що справи з цими хлопцями одрізколами краще не мати.
You don't want to get involved with them, I promise you.
You make them open up.
Судячи з діалогу, вони нас запам'ятали, адже назвали тим ковбоєм, який їх раніше донімав. Да-да, це я. Ну, ми, власне, справ з ними мати не збираємось, ми просто їх всіх приберемо, всіх до єдиного, навіть жінку, бо інакше вона вас застрелить, я намагалася її врятувати.
Like a nice little business you got going.
Ну а тривога підніметься в будь-якому випадку, вас оголосять в розшук і за вами прийде принаймні один поліцейський, інші чекатимуть на дворі. Вам потрібні гроші, які лежать на столі, і револьвер Шофілда теж на столі в спеціальному кейсі. В скринях, які стоять в кімнаті, нічого цікавого немає. Сейф я намагалась підірвати, але там грошей небагато. До того ж, це гроші лікаря, а не братів Одрісколів, тож вони вам тільки додадуть зірочок розшуку. Грабувати злочинців так само немає сенсу, в них майже порожні кишені. Отож, забираємо те, що бачимо на столі, і щосили тікаємо подалі від правосуддя, яке взагалі-то кришувало цей бізнес, ну да ладно. Ви щойно розбагатіли на $50 за рахунок банди, з якою ви воюєте від самого початку гри. Дякую, що були зі мною. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, і підписуйтесь на канал, адже скоро тут буде ще більше цікавого про світ Red Dead Redemption 2 українською мовою. Ну а поки бажаю вам гарного дня у реальному світі і скоро побачимось!